Лариса Ковальчук – 62-річна ліквідаторка аварії на ЧАЕС з Луцька.
Нас прошив зловіщий атом. Ми свідки, вихідці з зони. Ми, як приречені солдати, в серцях у нас Чорнобиль дзвонить.
Коли вибухнув реактор 4-го енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції, жінка з родиною проживала неподалік міста Прип'ять у селі Корогод, що за 12 кілометрів від електростанції. Про аварію на атомній станції, каже, тоді нічого не говорили.
Сину на той час першому був рочок. І ми чекали на вихідні батьків з Прип'яті, ж мають приїхати на святкування, але чомусь не їхали. В той день чомусь автобуси не прийшли, люди почали йти пішки.
Від людей, які прийшли у їхнє село, родина дізналася, що на атомній станції стався вибух.
У людей почали забирати худобу на відселення, цих ж кожну корівку, кожне порося, ну і птицю, все потрібно було віддати. Віддати і везли на знищення.
Ліквідаторка аварії на ЧАЕС Лариса Ковальчук розповідає про роботу, яку виконувала.
Ходили, збирали мішки по хатах для того, щоб грузити пісок. Навколо були піщані кар'єри і везли їх на атомну станцію на погашення попелища.
Розпочалася евакуація населення, розказує жінка. Із забрудненої радіацією території їх і інших жителів села евакуювали 4 травня 1986-го. Спочатку з родиною проживали в незнайомих людей поблизу Києва, а згодом приїхали на Волинь. Лариса Ковальчук виростила двох синів. Зараз навчає образотворчому мистецтву школярів в одному із луцьких ліцеїв. Каже, як ліквідаторка аварії має пільги від держави.
Користуємося проїздом в транспорті, оплачується квартира як-не-як 50%. Інвалідність, то, можливо, так само дасть ще право на щось.
За словами голови обласної громадської організації «Союз інвалідів Чорнобиля Волині» Ростислава Кухтея, щороку ліквідаторів аварії на ЧАЕС меншає.
Середній вік десь 68-70 років. На сьогоднішній день самі болючі питання – це медичний блок, завершення забезпечення житлом і саме головне – пенсійне забезпечення.
З 1 березня цього року зросли пенсії потерпілим внаслідок аварії на ЧАЕС і ліквідаторам другої і третьої категорії. Про це розповіла Суспільному Алла Лейбик, начальниця відділу Головного управління пенсійного фонду в області. З її слів, в середньому підвищення відбулося на 587 гривень. Посадовиця каже, зросли пенсії і ліквідаторам першої категорії. Розказує, зростання пенсій для ліквідаторів залежить від групи інвалідності. Нарахування пенсії триває згідно із середньомісячним розміром заробітної плати ліквідатора і визначається відсоток втрати працездатності.